Слава Україні! Хотів би сказати, що дійсно факт надзвичайно обурливий. От, давно вже такого не було. Говорити про те, що влада зовсім не причетна для цього, ну, багато хто мене помилково вважає прихильником влади, це теж абсурд, тому що там були сліди трактора, це все навпроти Київського райвідділу міліції. ППСники там ходять дуже часто, камери, все. Тобто, ну, однозначно з владою це було погоджено. Інше питання, інше питання, що е, я впевнений, що не тільки влада несе за це відповідальність. Вже стало поганою традицією перед дев'ятим травня влаштовувати різні брудні провокації. І оці от договірні матчі, які ми спостерігаємо протягом багатьох останніх років між різноманітними проросійськими силами і певною псевдонаціоналістичною партією, яскраве тому підтвердження. Я чомусь глибоко переконаний, що і цього разу теж мала місце закулісна домовленість, бо певна так звана націоналістична партія тисячу масок закупила от, перед оцією акцією. І чомусь мені здається, що вона дуже добре була поінформована про ці всі події. І фото перше з місця подій теж чомусь зробив представник оцієї самої партії. От. Тому хотів би також закликати до того, звичайно, треба наполягати на тому, щоб винні були знайдені. От, вибір, хто це міг зробити, не такий великий. Таких організацій, ну, відверто шовіністичних і здатних на таке їх небагато. Це той же «Оплот», це «Стоп фашизм», от, ну, небагато. Але
Да. <laughs> Скажи, так, так, я, так я звоню... Сто процентов. Я звоню на полемику, звоню на двадцать четыре У нас же сегодня в Харькове еще куча событий, очень много.
я теж вважаю, що це саме так. Бо на дев'яте травня, ну, якщо звичайно, те, що я зараз кажу, не владу, воно рельєфно яскраво коли буде зведено мало для для того, щоб опрацьовувати.
Сегодня в Харькове создана новая политическая ультранационалистическая партия. Да. Они, они свободу с правых позиций критикуют. Ну, серьезно, я только что со съезда. Вот там стоит Олег Голдянский, э, новая сейчас уже выходит на политтехнолога. То есть, если хотите, можете, ну, как бы, зафиксировать.
До слова запрошується Наталка Зуба.
Не, ну, я тогда вам его пока покажу. Не само, это Украинский национальный союз. Сначала был гражданский, такой есть. Ну вот они сегодня заявили о создании партии, появились у них. Я покажу потом.
Заяву в міліцію про, про те, що вона підозрює Жиліна в організації цього злочину, і вона вже зареєстрована. І Альона сказала, що міліція, ну, принаймні, ну, дружньо поставилася формально. Це все, що я хотіла сказати.
Віталій Кривошеєв.
Слава Україні! Сьогодні ми тут зібралися, щоб висловити свій протест тим, хто робить такі справи в Україні, хто знищує пам'ятники справжнім героям. Ці люди, які цей пам'ятник вкрали, насправді вони зараз поки що невідомо хто. Якщо якась організація заявить про відповідальність, що вона бере відповідальність, що вона зробила а, цю, цю дію, то Український національний союз заявляє, а, що це, цієї організації буде непереливки. Ми обов'язково зробимо все, щоб знайти винних. І у будь-який спосіб законний і можливий а, покарати їх. Знищення цього пам'ятнику є плювок в душу українців. І ми обіцяємо, що це не залишиться безкарним. За кожну дію проти українського народу, проти української нації, проти української культури та українських святинь вороги будуть відповідати. Сьогодні проходить е, мій мітинг. Завтра ми будемо робити інші дії, адекватні цим знущанням, цим злочинам, які роблять представники антиукраїнських організацій. Ці організації не є українськими. Вони здебільшого фінансуються за кордоном. Ці антиукраїнські сили прагнуть одного. Вони прагнуть знищення українців, пригноблення українців, перетворення українців на бидло. Ми кажемо, що ми цього не допустимо. Слава Україні!
Дякуємо. Наступний наш доповідач. Доброго дня! Слава Україні! Шановні друзі, я дуже вдячний вам усім, кожному, хто сюди прийшов, незважаючи на цю таку погоду, трішки вітряну. Е, Учора відбувся акт вандалізму, який має бути сурово покараний, розслідуваний міліцейськими органами та не допущений у майбутньому. Цей, цей монумент ми, звісно, відреставруємо, поставимо новий, але яка гарантія, що через тиждень його ті ж самі люди або інші люди не знесуть таким самим чином? Ми маємо єднатися. Я дуже радий, що тут прийшли люди без партійних прапорів. Ми об'єдналися, незважаючи на якісь дрібні Відмінності. Ми разом, це головне. Харків – українське місто. Слава Україні!
Будь ласка, наступний.
Слава Україні! Я хотів подякувати усім присутнім, хто прийшов на цей марш. Ми всі розуміємо, що наші начхати наших національних героїв. І цим маршем ми звертаємося не до них, не до цих Кернесів, Добкінів. Ми звертаємося до українців. Ми показали, що Харкові не все одно на наших національних героїв. Що у Харкові ще є люди, які пам'ятають наших героїв. Я закликаю усіх небайдужих пропагувати наші ідеї серед інших людей, адже не усі розуміють, за що ми боремося і що ми хочемо зробити нашими діями. Я закликаю молодь Харкова розвиватися як фізично, так і духовно. Всіх інших я закликаю діяти далі, не зупинятися на цьому. Слава нації!
Русскоговорящий, поэтому я буду говорить русским. Наверное, необычно сама ситуация, когда русскоговорящий человек выступает за национализм. Мы националисты, мы любим Украину, мы украинцы. И, в принципе, здесь, наверное, сейчас мало людей, потому что недостаточно внимания уделяется именно русскоязычным, русскоговорящим людям, которые, в принципе, патриоты. Они такие же, как и вы, они такие же, как и мы, мы все одинаковы. И, в принципе, пора прекращать спекуляции, в том числе на девятое мая. Согласно резолюции ООН, восьмое девятое мая признано праздником скорботы и жалобы. То есть были герои с обеих сторон, безусловно. И, в принципе, мы должны об этом помнить, мы должны это чтить, и мы не должны танцевать на костях наших предков. Ну, собственно говоря, все. На русском. Слава Украине!
Слава Україні! Друзі, насправді те, що відбувається, це є за- за закономірність, тому що ми століттями боремося за свою державу, і те, що вони знесли наш пам'ятник, це підтверджує того, що ми йдемо правильним шляхом. Нам не можна забувати тих людей, які боролися за нашу державу століттями. Я, я буду коротко, скажу словами січових стрільців. Дорога життя спинається вгору, дорога смерті спинає вниз. Нехай тих, хто стане на перше, так буде оформлена воля. Вони помирали за нашу державу, потім помирала українська повстанська армія. Тепер ми повинні стати на захист нашої держави. Слава Україні!
О, стихи. Сейчас будут стихи.
Шановні харків'яни, ми з вами дізналися про черговий акт вандалізму якраз е, вночі з четверга на п'ятницю. А п'ятниця, це ви знаєте, чергова роковина Чорнобильської е, аварії і двадцять шосте число. І у деяких є е, е, символізм таких цифр, як двадцять шосте, як Чорна п'ятниця і так далі. Ми обурені цим актом, але це вже, ви знаєте, не перший акт. Він відбувся незабаром після того концерту бенефісу, який влаштувала місцева влада дванадцятого числа під час акції «Вставай, Україна!». Небачені заходи наша влада харківська застосувала і аварію електропостачання електротранспорту саме тоді, коли зібралися всі трамваї на Майдані Роза Люксембург і потекли потоки води, щоб змити цю опозиційну нечисть, але не вистачило потужності труб у, у нашого дуже, е, знаєте, е, на видумки е, завзятого мера Геннадія Гітлеровича Кернеса.
І там ми це продемонструємо так.
Я вважаю, що це оголошення війни, яка вже тривалий час іде проти українства. Згадайте ті акції проти е, організацій е, у Харкові українських, проти е, спадщини, закриття е, Українського культурного центру і інші ворожі до України заходи. Ми повинні враховувати ці речі і